Фу, геть, собацюро, лякаєш мені клієнтів.
Гей, Рексе, чи як там тебе? Хороша собачка, хороша. Ти що, нічий? Просто як я. М. То ти геть голодний. На, візьми ще.
Знаєш, Рексе, я дуже люблю ось це все. Вогні, гірлянди, ялинкові прикраси. Це так чудово. Одразу стає радісно. Ніби у казці. Розумієш? І сніг сьогодні нарешті випав, але завтра буде ще красивіше. Ось побачиш. Та не дуже холодно, а для нас з тобою це важливо. У нас теж є вогники. Можна дивитися десь хочу. А ще у нас є солодкий апельсин. Любиш апельсини, Рексе? Тут безпечно. Ми вдома.